Перша причина, чому у вас відбувається така історія, це дефіцити. Що зазвичай робить жінка, коли в неї випадає волосся? Вона йде до трихолога і їй виписують якийсь косметоз, який коштує дуже багато грошей. Вона все це купляє, не отримує ефекту, зневірюється у всьому цьому, плаче, тому що, звичайно, що волосся – це наша краса і така жіночність, тобто хочеться мати гарний вигляд. Перша причина, чому у вас відбувається така історія, це дефіцити. Дефіцит цинку, селену, дефіцит йоду, дефіцит заліза. В першу чергу дефіцит заліза. Дивіться, в чому прикол, що багато моїх пацієнтів, підписників там починали з того, що в мене нормальне залізо. Тобто в мене, або в мене нормальний гемоглобін. Ну, по-перше, по гемоглобіну ми не дивимося це. Ми дивимося по ферритину, по сиворотковому залізу. Таким чином, у нас є дефіцит заліза, який в першу чергу має основна така причина, чому у вас випадає волосся. Крім того, що воно у вас випадає, воно тьмяне, ламке, сухе. І ви бачите, що не тільки у вас є проблеми з волоссям, у вас можуть бути проблеми зі шкірою, у вас може бути тьмяна шкіра, бліда, може бути сухість, розумієте?